Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини у місті на цей час дивіться далі. Брати чи не брати? Сьогодні члени тимчасової контрольної комісії Рівнеради вчергове розглядали можливість приймати львівське сміття. Зокрема, під час засідання члени комісії обговорили звернення львівської компанії і Квасилівської селищної ради щодо можливості прийому на захоронення відходів із Львова на території Рівненського полігону. Що вирішили депутати, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Восени українцям перерахують пенсії. В уряді це назвали осучасненням. Реформа передбачає скасування податку на пенсії для працюючих пенсіонерів вже з першого жовтня, збереження пенсійного віку і встановлення однакових для всіх правил призначення пенсій. Законопроект щодо реформування пенсійної системи вводить чесні та прозорі правила визначення розміру пенсій для усіх громадян, без огляду на статус та місце роботи. Розмір пенсії розраховуватиметься за формулою розмір середньої заробітної плати в Україні за три роки перед зверненням за призначенням пенсії, помножений на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати та на коефіцієнт страхового стажу, який визначається як множник тривалості років стажу роботи особи на величину оцінки одного року страхового стажу. Пенсійна реформа передбачає рівні для всіх умови призначення пенсій. В тому числі це означає, що до всіх однаково буде застосовуватись правило: право на пенсію має той, хто сплачує внески до пенсійного фонду. Що вищою є сума відрахувань, то вищою буде і пенсія за віком. Медреформа. Про неї зараз не говорять хіба що ледачий. Про те, як на практиці працюватиме принцип «гроші ходять за пацієнтом», більшість рівнян уявляє собі більше в загальних рисах. Тому сьогодні керівники обласного та міського управління охорони здоров'я, місцеві лікарі та громадські активісти зібрали спільну прес-конференцію, аби розповісти, коли і як буде реалізована дана реформа, які зміни на краще мають відбутися і які очікування мають медики та пацієнти. Відповіді на ці питання ви дізнаєтесь вже з наступних випусках новин.
До ранку, але без алкоголю. Вже цієї суботи, двадцять четвертого червня, у рівненських школярів випускний. Вже традиційно цього дня о вісімнадцятій годині вечора на Майдані Незалежності їм урочисто вручать шкільні атестати. А далі святкувати. Ресторани міста, у яких є замовлення на святкування шкільних випускних, у ніч із двадцять четвертого на двадцять п'яте червня працюватимуть до ранку. Втім, це не стосується закладів, які знаходяться у житлових будинках. Також у цю ніч у ресторанах не мають продавати алкогольні напої. Загалом же цьогоріч в Рівному та області з школами попрощалися майже вісім тисяч одинадцятикласників. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.